Звертайтесь в службу підтримки, вам повернуть кошти.
Пошел на Бандеров.
Як звати тебе?
Бандеров.
Ці кадри зафільмував Ігор, водій таксі з Дніпра. Каже, його пасажирка під час поїздки почала лаятись через те, що він спілкувався українською.
Я прокоментував дорожню обстановку. Людина не почула слово, почала розвивати, мовляв, я не розумію український. Вона почала мене запитувати, чи оплачена поїздка. Я їй кажу, я не розумію, що ви мені говорите.
Я говорю по-русски, и вы, пожалуйста, ко мне обращайтесь по-русски. Я тебе еще раз говорю, не надо мне хамить на вашей мове.
Вдома. Можете. Ми закінчили поїздку.
Я не собираюсь, я оплатила вам поездку.
Конфлікт стався 4 листопада, розповідає Ігор. Додає, довелося висадити жінку, бо вона поводила себе агресивно. Пояснює, після того, як пройшов російський полон, принципово спілкується лише українською.
Я на початку повномасштабного вторгнення поїхав на евак в місто Маріуполь. І мене на блокпосту не пропустили. Я попав в полон. В полоні мені пропонували перекладача. Перекладач він був лисий мужичок, який просто любив бити, катувати людей.
Ігор пригадує, в полоні росіяни висміювали українську, забороняли йому та військовим спілкуватися між собою рідною мовою.
Били прикладами автомата. Питали, до речі, про Бандеру, про Яроша питали, тому що в мене була футболка «Дніпрянин».
Кореспонденти Суспільного поспілкувалися з пасажиркою таксі телефоном. Жінка каже, нагрубила водію через емоції.
Мы сейчас все на нервах. Мне удобно говорить по-русски. К украинскому я отношусь прекрасно.
Цей випадок шокує, каже уповноважена із захисту державної мови Кристина Головачова. Додає, з клієнтами у сфері послуг не зобов'язані спілкуватися російською мовою.
Може бути прохання, тобто клієнт, пасажир, якщо ми зараз говоримо про транспорт, може попросити обслуговувати недержавною мовою, як записано в законі, прийнятною для сторін. Але, зауважу, може, не має право, а може попросити.
Водій, не перейшовши на російську з пасажиркою, не порушив закон, каже правозахисниця Юлія Сегеда. Додає, жінка ненормативно висловлювалася у громадському місці. За це передбачена адміністративна відповідальність.
Це хуліганство. Воно передбачає відповідальність у вигляді штрафу, можливо, виправних робіт і навіть адміністративного арешту.
Ігор каже, звертатися до правоохоронних органів не буде. Додає, повідомив про конфлікт службу підтримки сервісу таксі. Там звернення зафіксували. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.